першого лютого у Гадячі відбувся автопробіг на знак вшанування пам'яті захисників України. Щоб вшанувати захисників і захисниць України, життя яких обірвала війна, у низці міст нашої країни проходять вуличні акції на підтримку хвилини мовчання. Гадяч теж долучився до проведення акції.
Де погину? Гей, погину ж я в чужім краю, погину ж я в чужім краю. Сини жаль би, мамко, буде, сини жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль, ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, пливе кача.
Колона під жовто-блакитними прапорами об'їхала місто та о дев'ятій зупинилася на площі Миру, щоб ушанувати пам'ять загиблих. Нагадаємо, під час загальнонаціональної хвилини пам'яті потрібно зупинитися, якщо ви на авто, вийти із нього і згадати усіх, чиє життя забрали росіяни.